Доброго дня! Рада вітати вас на бінарному уроці кейсі матеріалознавства і хімії, темою якого є білки-основа природного клею. Цілі нашого уроку: ознайомитися зі складами, зі складом і властивостями клеїв тваринного походження, з'ясувати сфери їх використання, відмінності синтетичних клеїв, ознайомитись із тваринними клеями в деревообробці, удосконалювати вміння розв'язувати експериментальні задачі, закріпити знання про хімічні і фізичні властивості клеїв тваринного походження, ознайомити з якісною реакцією на білки. І, напевно, вас цікавить, яким чином пов'язана ця цікава заставка з темою нашого уроку. Відповідь ми отримаємо в кінці уроку, тоді, коли ми розв'яжемо міні-хакатон. І ви нам дасте відповіді, чому дана тварина пов'язана з темою нашого уроку. Дякую.
Природні клеї – це широко використовані клеї в нашому житті. Їх можна поділити на тваринні, рослинні та мінеральні. В основі виготовлення тваринного клею є денатурація білка. Пригадаймо, що ж це за процес?
Денатурація – це осадження білка, під час якого руйнується вторинна, третинна і четвертинна структура білка. Денатурація відбувається під впливом хімічних речовин, так і при нагріванні.
Продемонструємо?
Да.
Добре. Що ми будемо робити?
Беремо пробірку і наливаємо білок.
Так.
Беремо етиловий спирт і наливаємо пробірку.
Так, що ми бачимо?
Ми бачимо, що утворюється осад білого кольору.
Давай помішаємо його. Отже, зруйнувалася структура білка.
Структура білка, білкової молекули.
Так. Так, будь ласка, покажи хлопцям. Дякую. А які якісні реакції на білки вам відомі?
Реакція Вінера.
Біуретова, а ще яка?
Ксантопротеїнова.
Продемонструємо?
Давайте.
Давайте, давайте перевіримо за допомогою дослідів.
Беремо біуретову реакцію.
Яку будеш показувати? Давай. Так.
Наливаємо трішечки.
Добре.
Далі беремо луг. Так.
Так, додаємо луг. Натрій гідроксид.
Додаємо луг трішки.
І додаємо купрум два сульфат.
І так.
Ще пару крапель.
Що ми спостерігаємо?
Фіолетове забарвлення.
Повинно появитися, подивимося, появилося фіолетове забарвлення. Ось є в нас скляна паличка. Так. І що ми бачимо? Показуй, показуй.
У нас фіолетове забарвлення.
О, бачимо фіолетове забарвлення. Отже, що й треба було довести.
Так.
Це курячий білок. Покажи, будь ласка.
Так, а зараз пропоную перевірити, як ви знаєте терміни. На екрані представлені терміни і будемо перевіряти, що таке білки.
В живих організмах.
Так, добре, дякую. А що таке протеїни, хто скаже?
Правильно.
Так, дякую, ваші відповіді правильні.
Отже, білки є будівельним матеріалом для живих організмів. Вони регулюють обмін речовин, забезпечують рухову діяльність організму, захищають його від чужорідних тіл, каталізують хімічні реакції в клітинах, переносять поживні речовини до органів і тканин. Білки – джерело енергії для організму. При розщепленні одного грама білка виділяється сімнадцять цілих сім десятих кілоджоулів теплоти. А ще білки використовують для виготовлення клеїв. І я хочу надати слово об'єднанню хіміків, які підготували нас цікаву інформацію про білки. Будь ласка, хлопці.
В організмах людини і тварин містять більше білків, ніж рослин. Вони є складовими м'язової, сполучної, подкірної тканин, шкіри, нігтів, волосся. У склад білків входять незамінні амінокислоти, без яких організм не може нормально розвиватися: лізин, ізолейцин, лейцин, треонін, валін, фенілаланін, триптофан і метіонін.
Казеїн – основний білок молока, відноситься до групи фосфопротеїнів, містить фосфор і є нерозчинним у воді. Входить до складу сирів та сирних виробів.
Про виготовлення клеїв тваринного походження нам розкажуть технологи.
Із загальної.
До клеїв тваринного походження відносять колагенові або глютинові клеї, казеїнові і альбумінові. Колагенові клеї в залежності від сировини бувають міздрові, кісткові і риб'ячі. І я прошу технологів розказати, що таке кістковий клей.
Кістковий клей виготовляють з кісток тварин. Їх подрібнюють, знежирюють, обробляють слабким розчином сірчаної кислоти для видалення мінеральних солей. Потім їх варять у спеціальних апаратах.
Даний тип клею відомий людству вже декілька тисячоліть. Ще в Древньому Єгипті місцеві умільці використовували желатинову кістку при роботі з деревиною.
Сфера застосування клею є дуже широкою. Товар гарно склеює папір та дерево.
З міздри, а також обрізків шкіри. Сировина обробляється в вапняному молоці, а потім розчином солі або сірчаної кислоти. Для отримання з міздри високоякісного клею її варять при температурі вісімдесят-дев'яносто градусів. Сухі
Технічний желатин широко використовується при ґрунтуванні емульсійних ґрунтів, при ґрунтуванні полотен, а також для різних поклейок паперу і тому подібного.
Колагенових клеїв відносять також риб'ячий. Сировиною для його виробництва служать плавальні міхури осетрових порід. Більш низькі клеї роблять з голів, луски, кісток риб. Плавальний міхур майже повністю складається з чистого колагену.
Так, дякую. Рибі... Риб'ячий клей застосовується як для приготування емульсійного ґрунту, так і при реставрації картин. Для приготування емульсії ґрунту береться дванадцяти-п'ятнадцятивідсотковий розчин клею.
Являє собою складне білкове з'єднання, що містить в молоці тварин. У коров'ячому молоці казеїну містить до трьох з половиною відсотків. Отримують казеїн шляхом згортання знежиреного молока за допомогою кислоти або спеціального ферменту.
Так, дякую за інформацію. Для високоміцного склеювання дощок, рам і інших виробів з деревини використовують казеїноцементний клей. Казеїноцементний клей застосовують не тільки для склеювання деревини, а й для кам'яних матеріалів. І зараз хочеться почути трошки історії.
Історія казеїнового клею сягає своїм корінням у сиву давнину, настільки глибоко, що невідомо, хто вперше його застосував. Однак сліди речовин були знайдені ще в пірамідах Стародавнього Єгипету. А ось широке застосування датоване дев'ятнадцятим століттям. Німеччина, Баварія і Швейцарія перші почали активно користуватися клеючим матеріалом. Знаменний для продукту тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, саме в цей період він отримав водостійкі властивості.
Чи можна в домашніх умовах приготувати казеїновий клей? На виробництві його виготовляють з відходів молочної продукції. У продукти, отримані після переробки молока, замішується сичужний фермент. Таким чином отримують сичужний казеїн. Можуть додавати і кислоти. Казеїн в цьому випадку носить назву кислотний і, як правило, використовується молочна кислота, однак застосовуються і інші. Але речовини отримують не тільки в промислових масштабах, можна також казеїновий клей виготовити і в домашніх умовах. Як приготувати казеїновий клей в домашніх умовах? Нам підготували технологи. Так?
Я готував цей клей. Як приготувати казеїновий клей в домашніх умовах, я відзняв відео. Пропоную переглянути. Сьогодні я буду варити казеїновий клей. Для цього мені потрібно сто грам знежиреного сиру і розчин аміаку. Для повного знежирення сиру мені потрібно буде його декілька разів виварити. Беремо марлю і висипаємо сир.
Наша вода. Ми беремо наш сир, скручуємо і кладемо у киплячу воду. Накриваємо кришкою. Проціджений сир перетираю через сито і промиваю проточною водою. До перетертого сиру додаємо по каплям розчин аміаку. Очі виїдає. Як бачимо, утворюється напівпрозора драглиста речовина. Це і є казеїновий клей. Беремо марлю і насипаємо сир. Наша вода. Ми беремо наш.
Альбумінові клеї одержують переробкою альбуміну крові тварин, з якого виробляють сухий продукт у вигляді кристалів або пилу. Основна складова частина альбумінового клею – альбумін, який знаходиться в крові тварин. Його отримують шляхом випарювання досуха сироватка крові тварин. Клеючою речовиною цього клею є білки. Залежно від способу.
Альбумін – основний білок організму, який має багато незамінних функцій. Препарати альбуміну використовуються в інтенсивній терапії під час оперативних втручань, при травмах, опіках, захворюваннях нирок, печінки тощо.
Яєчний білок – дуже важливий інструмент в молекулярній кухні, а також в кондитерській сфері. Альбумін виготовляють із яєчного білка. За фактом, яєчний білок висушують і перетирають в порошок. В результаті отримують консистенцію кремового кольору, яка практично не має запаху та смаку. Сухий яєчний білок альбумін – це збалансована органічна добавка, яка має дуже високу поживну цінність. І, до речі, вона набагато корисніша, ніж звичайний яєчний білок.
Давай.
Використання альбумінового клею у деревообробці він використовується для склеювання фанери, як і казеїновий. Альбуміновий клей, який відрізняється тим, що до його складу входять сорок п'ять відсотків розчин альбуміну та десять відсотків розчин глутаральдегіду.
Для узагальнення і систематизації наших знань я пропоную пограти в ігри. Перша гра – сніжна куля. Вона зображена. Я вам даю сніжну кулю. Спочатку кажете одне слово, потім друге слово, третій складає питання, четвертий дає відповідь. Почали. Костя, лови.
Луска.
Риба.
Чи можна зробити з луски клей?
Можна.
Наступна група. Дамір, лови.
Альбумін.
Клей.
Яка основа альбумінового клею?
Молоко.
Казеїн.
Чи можна зварити, зварити з кисломолочних продуктів казеїновий клей?
Можна.
Наступна наша вправа – мозковий штурм. Я буду задавати питання, а ви відповіді. Отож, що спричиняє денатурацію білка?
Вплив кислоти і висока температура.
Добре. А це користь чи шкода?
Шкода.
Шкода. Згодна. А може ще якісь варіанти відповіді є?
Це двояке питання таке. Тому що є і шкода, і користь, і шкода.
А користь яка?
Користь — це коли на кухні пожарити щось можна.
Так, під час приготування їжі.
Під час приготування їжі.
Добре. А де можна використовувати цю властивість у побуті? Ну, сьогодні ми, наприклад, сьогодні, яку тему ми розглядаємо?
Клеї.
Клеї, при виготовленні клеїв, так. Е, наступне. Який клей використовують для реставрації картин?
Риб'ячий клей.
Так. Е, далі. А які клеї виготовляють на основі денатурації білка?
Всі.
Правильно, всі клеї, які ми сьогодні вчили, правда? Так, тобто тваринного походження. Дякую, хлопці.
Пропоную зіграти в гру «Злови помилку». У вас є речення, і на основі отриманих сьогодні знань ви повинні сказати, де є помилка в кожному реченні. Перше речення. Міздровий клей виготовляється з луски риби. Правда чи неправда?
Неправда.
А з чого виготовляється міздровий клей?
Із шкіри.
Ура! Так, основою альбумінового клею є кістки тварин. Правда чи неправда?
Неправда. Неправда.
Неправда.
Неправда. А з чого виготовляється альбуміновий клей?
З крові.
Ура! Так, для виготовлення музичних інструментів використовують тільки синтетичні клеї. Так чи не так?
Не так.
Не так. Правильно. Е, Казеїновий клей використовують для склеювання порцеляни.
Неправда.
Ні.
Неправда, тому що ви не склеїте порцеляну. З рогового стрижня та лобової кістки виготовляють риб'ячий клей.
Ні, його виготовляють із луски, голів, кісток риб.
Дуже добре, Костя. Дякую.
Користуючись інформацією, яку ви отримали на уроці, маючи знання, які дозволять вам критично мислити, оцінювати та аналізувати, використавши елементи медіаграмотності, маючи зразок певного виду клею, виконайте міні-хакатон, переваги, недоліки та застосування даного виду клею. Будь ласка, працюйте. Створюємо презентацію.
Ну.
Так, хлопці, що у вас тут? Можливо, допомога моя якась треба? Не треба? Все знаєте. Хорошо. Так, хлопці.
Василь, Василь.
Отож, захищається перша група.
Чому ж була коза на початку уроку? Бо саме з крові кози можна створити альбуміновий, альбуміновий клей.
Так.
Альбуміновий клей одержують на основі білка крові, застосовують його при виготовленні фанери.
Так. Які його переваги?
Альбу... Альбумінові клеї більш водотримкі, ніж казеїнові, однак їх клейові шови піддається набряканню.
Найкращий казеїновий клей роблять з козячого молока.
Клею.
Казеїновий клей – це адгезив, що містить у своєму складі білок тваринного походження. Казеїн клей – це універсальний екологічний чистий полімер, здатний склеїти фарфор, фаянс, шкіру та інші матеріали.
Кістковий клей – це речовина тваринного походження. Основою сировиною для його виготовлення служить кістка. По своїй суті це природне джерело білка. У холодній воді клею не розчиняється, а набухає, поглинаючи при цьому воду в кількості, що перевищує його вагу. При набуханні утворює драглисту речовину, що переходить при нагріванні в розчин. Добре клеїть папір та дерево. Кістковий клей тваринного походження, який утворюється шляхом тривалого кип'ятіння кісток тварин. Це столярний клей, склад
Зараз хочеться вам винести зразки клеїв тваринного походження. Ви скажете, що це є таке, і це залишиться вам на згадку про цей урок, буде невеличким сюрпризом. Смачним.
Угу.
Так, скажіть, будь ласка, що це за клей?
Альбуміновий.
Ура! Так, правда. Наступний вид клею.
Що це за клей?
Казеїновий.
Так.
І нарешті третій вид клею. Назвіть. Кістковий клей. Правильно.
Цього всього не хватає тільки.
Вперед, взяли. Берем.
Так, дякую вам за роботу. Хочемо завершити сьогоднішній урок. Відмітити, що всі були активні. Оцінки вам будуть стояти в журналі. На наступному уроці я їх оголошу. Дякую.
Дякую за співпрацю.
На здоров'я.
Спасибо, що нас слухали.